Доброго дня, мене звуть Ірина Никорак, я є засновницею соціальної ініціативи Arm Women Now. Власне, ми працюємо вже протягом року над тим, щоб змінити підхід в українській армії до забезпечення жінок військовою захисною амуніцією. А сюди входить, в принципі, всі елементи нашарування, які кожна жінка-військовослужбовиця використовує для того, щоб бути ефективною як бойова одиниця. А Міністерством оборони, з яким ми активно співпрацюємо і проводимо постійну комунікацію, вже затверджена технічна специфікація для впровадження в українській армії спідньої білизни для жінок. Пройшов другий етап тестування комплект уніформи. Частково ви можете бачити його на мені, хоча це колір мультикам, який використовується здебільшого в Національній гвардії і в Д Ф Т Г. Звичайно, наша форма, яку ми розробляли з нуля, вперше в Україні, використовуючи міжнародний досвід, використовуючи стандарти НАТО, але максимально намагалися її адаптувати до тієї статутної форми, яка передбачена для чоловіків. Тобто зовнішньо вона не відрізняється, але, звісно, лекало враховує жіночу тілобудову. Від початку реалізації ініціативи ми вже забезпечили понад чотири з половиною тисячі жінок-військовослужбовиць, які несуть сьогодні службу на передовій, комплектами форми спідньої білизни, термобілизни, і в зимовий період також передаємо зимову форму. Насправді це досить актуальне питання на сьогоднішній день. Зараз ми кажемо про спідню і уніформу, але загалом потрібно працювати над тим, щоб в українській армії були впроваджені і жіночі плитоноски з полегшеними плитами, і відповідні засоби гігієни, щоб була достатня кількість жіночих берців, особливо якщо ми кажемо про маленькі розміри. Країна, яка активно рухається до того, щоб вступити до Альянсу НАТО, повинна працювати над тим, щоб в українській армії було гендерно орієнтоване забезпечення для того, щоб кожна жінка почувалася комфортно і була ефективною при виконанні бойових завдань, тому що в першу чергу це, власне, повага до гідності жінок. І сьогодні ми хотіли би протестувати цю форму на полігоні при певних фізичних навантаженнях.
Давід, по двоє? По двоє, по, по двоє шикуйся.
Отак, правильно? Раз,
Да, один, два, один, два і так в лінію. По парам. Працюєте по парам.
Пара, вот.
Раз пара. Два пара. Три пара. Ви це не робите, ні, стоп. Тільки та пара, яка біжить. Будь ласка, увага, слухайте команду. Палець вверх, дивимося вгору, крутимося. Сонечко в очі, всі довольні.
В одну сторону чи можна в разні?
Тільки в одну.
Ой.
Крутимося, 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 крутимося.
Та вже все.
Що таке, вестибулярочка? Пішли!
Да.
Крутимося. Голову вверх. Дивимося на сонечко, радіємо життю. Давай, давай. Пішли.
Нема часу.
Раз. Давай, два і три, давай. Опа, все. Змійка і на скати. Бігом. Давай. Стойче, стойче, куди на попсі, стойче.
Я, не, не, я
Не бійся, давай, давай, на колінцях, давай, все. Пішла, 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 ножку вперед, давай, раз, два, раз, два, раз, два, пішла, пішла, все, бігом змійка на скати. Боїться вона. Давай, сама, сама, ножку, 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 опа, і ривок, все, погнала, побіжала, побіжала.
Лев, давай, давай. Давай, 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 не здавайся. Гриша, давай швидше.
Праву руку, права.
Давай, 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 рівняй дихалку. Рівняй! Давай, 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 ривок! Ривочок! Все, руки вверх. Руки вверх. Давай, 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 давай.
Женщина. Та, блядь. Боже, мені страшно. А ти оба поставила туди? Ні, не присипати.
Не пристібати магазини. Магазини всі окремо.
Ні. Я не подивилась.
Якщо ви думаєте, що полігон – це безпечне місце, де ви можете просто прийти і постріляти, то це не так. На полігоні були і двісті, і триста, і так далі, і тому подібне. Все із-за того, що людина поводилась халатно зі зброєю. Тому зброю ні на кого не наставляти, не наводити. Зброя в положенні зараз такому, яке зараз у вас воно є. До гори. Всі послідовні маніпуляції зі зброєю тільки під моїм наглядом і тільки по команді. Це зрозуміло?
Да. Да.
Да.
Так точно.
О. І так, А К сімдесят чотири стоїть у нас на озброєнні наразі. Досі стоїть на озброєнні у нас наразі. Що я можу розказати про цю гвинтівку? Це весло, яким можна не тільки стріляти, а й нормально бити. Чотири правила кодексу стрілка, хто знає?
Тримати на предохранителі.
Раз.
Не тримати палець на курку.
Два.
До гори зброя.
Ну це вже шосте, да.
Не націлюватись на людину.
Не націлюватись на людину. Добре, ми всі маємо зрозуміти, для чого нам потрібна зброя. Яке головне завдання є у зброї?
Для захисту. Захист.
Захист?
Вбивство.
Вбивство. Зброя для того, щоб вбивати. Більше вона не несе ніяких цілей за собою. Тільки вбивство. Якщо ви наставили на людину зброю, якщо ви зняли з запобіжника, якщо ви поклали палець на курок, ви маєте зробити що? Постріл. Від'єднали магазин. Хто приєднав, хто від'єднав. Всі від'єднали магазини.
Ні. Да.
А що таке?
Не виходить.
Кнопочка там є.
Це? Да.
Ага.
До себе, до себе.
Рычажок.
Тією ж рукою, якою знімаєш.
Вверх. Угу.
Для чого це робиться? Нам спочатку для того, щоб відтренувати мілку моторику рухів та довести її до автоматизму, треба що? Щоб голова запам'ятала ці всі рухи. Тобто всі рухи з вставлянням магазину, від'єднанням магазину, ваші очі мають це фіксувати для того, щоб вони розуміли, що, де і як. Щоб ви змогли проснутися і ставити цей магазин туди, куди потрібно. Зрозуміло? Від'єднали магазин. Зашуміли. Ва! Я вас хочу поздравити, ви освоїли тільки що нуль цілих два десятих відсотка військової тактики. Спинка в нас не сутулиться. Вона трошки наклоняється, але вона не сутулиться. Для чого ми це робимо? В першу чергу, щоб зменшити що?
Навантаження.
Силует. Ми зменшуємо силует. Наприклад, на ближньому бою це двадцять п'ять, сорок, шістдесят метрів. Якщо я буду стояти отако, якщо я буду стояти ось так. Є різниця? Давайте зараз контакт. Проблема. Лікоть лівої руки у нас кладеться на виїмку м'якої тканини біля коліна.
Береш декілька патронів і моторика рук.
Угу.
Працює це, коли боєць ловить ступор в окопі.
Угу.
Ти йому даєш магазин і даєш патрони, і кажеш, заряджай.
Ти йому даєш? Угу. І це допомагає, так?
І він має заряджати і подавати. Ти таким чином, ну, спочатку ти там запитуєш його, е, ти знаєш, де ти, е, показуєш, що, ну, кажеш йому, або не стріляй взагалі, або кажеш, що там ворог, стріляй тільки туди.
Угу.
І, ну, е, запитуєш там, як його звуть, хто він, щоб він, ну, хоча б якийсь контакт у тебе відбувся з ним.
Угу.
Бо він може шмальнути і в твою сторону.
Ти по, по класиці ти стріляєшся з, з, з цього плеча.
Угу.
Експрес-тест. Бач, як оце ми зараз ризикуємо з вами займатися.
Перше, це те має бути три вкладки чітких, три точки.
Давай сюди.
Перше, це плече.
Хто забрав?
Плече ти вкладаєшся приблизно так.
Угу.
Друге, це щока.
Тримай.
Е, голову ти не закидаєш. Ти працювати має наступним чином. Дивись. От е, ти береш е, зброю, вклала в плече і склалася.
Давай. Ось так, цим давай. Ай.
Тому ти розвертаєшся плитою максимально до ворога.
Угу.
Знімай запобіжник.
Окей. Якщо ворог у мене прямо, то я прямо.
Да, то ти маєш стояти прямішенько до нього. Якщо ти повертаєш бок, ти собі
Позицію стоїш. Крайня ліва мішень.
Угу.
відкриваєш враження е, тулуба. Ну, якщо там пластини і так далі.
Угу.
То ми до наступного перейдемо.
А, інструктаж проводили?
Так.
Да? Робимо все тільки по команді.
Так.
Позиції стоячи стріляти будемо.
Давайте спробуємо.
Позиція стоячи.
Угу.
Наводиш ціль на мішень.
Да, не виходьте за лінію столу.
Палець ніколи не ставиш на спусковий гачок, поки не готова стріляти.
Якщо хочете, дайте мені, я.
Так.
По моїй команді. Без моєї команди нічого не робимо. Якщо я кажу стоп, зупиняйся в тому положенні, в якому ти стоїш. І нічого не робиш, поки я не скажу. Давай, наводь на ціль з позиції стоячи.
Наверно, не з цього боку. Нормально треба?
Включиться. Чуть-чуть ногу вперед праву. Ще вперед. Отак. Ліву чуть-чуть назад. Лівіше візьми ліву. Отак. Колінця згибай. Корпус вперед. Корпус чуть-чуть вперед. Стоп. Крайня ліва мішень синя. Не, не гонг.
А мені Андрій сказав в гонг стріляти.
Ні, крайня ліва мішень.
Все, відстріляла. Оп.
Єсть, ну все. Іди подивись на свої мішені.
О, в десятку є.
Непогано.